Канал Юний Пасічник вітає вас! Жартую, це канал Юний Ентузіаст. І сьогодні в нас сьогоднішній наш влог буде посвячений багато чому, багато чому цікавому. Зокрема, ми будемо робити кроки, спрямовані на розширення нашої пасіки. Так що поїхали дивитися.
Хлопці йдуть з магазину, з вулика. Купили ще одну таку шапочку собі. Ну, то буде моя шапочка. Просто Альбінович свою забув вдома. І ми вже, щоб не повертатися назад, зразу купили. <laughs> Таку гарну шляпу. Ну що ж, друзі, ми приїхали сьогодні до своїх бджіл. Будемо біля них поратися.
І переходимо сюди.
Фірма розширюється.
І будемо розпалювати димаря.
<laughs> Альбінич, наш наставник, сказав розпалювати димаря. Ключі? А вон ключі. Ну, я не вмію його розпалювати. Звичайно. То Едік буде палити. Ага, от так робиться, так?
Да.
Отаку? Все.
Накидав туди е, всякого такого трухлявого а, зі старого забора.
Фу. Вже смердить. А тут шапка, що сьогодні купили. То буде моя. Ой, фу, ну ти начадив. Альбінич пішов вже. Оглядай.
Іванко, а навіщо верхні льотки закриті?
Що? А то Едік закривав?
Навіщо Едік закривав льотки?
Холодно було, я подумав, може трохи закрити. Я недавно закрив.
Да.
Може.
Так?
Все, да, тобі пасує.
А сюди, чекай, чекай. Пасує. А, а, оце такого, да? Ниточка?
Треба натискати на цей вот.
Я поняла.
О.
Але воно щось, знаєш, може тому під низом пролетіти.
Та може, звісно. Але саме головне, що захист... захищається обличчя, очі, губи, очі й губи.
А ну? Та так нічого.
Ну.
<laughs> Що, сьогодні я буду з Альбіновичем поратися біля бджіл.
Так. Так.
Ой.
Ну, я до такого повороту була не готова, що я, але ладно.
Дай я тобі поправлю.
Я приймаю виклик.
Добре, насади, щоб тобі не злітало.
Ну. Знаєш, куди мене можуть кусати просто? Отут в ноги голі.
Ну, нічого, так тебе ж, як ти казала, кусають, нічого нема тобі страшного.
Хай кусають собі.
<laughs> Ні, хай не кусають.
Ну як мед, як можна мед їсти, щоб не покусаний був?
Краще.
Любиш медок, люби й холодок.
Та, да.
<laughs>
Любиш кататися, любиш саночки за собою таскати, правда?
Ага.
Да?
Ну все, я думаю, діло в шляпі вже.
<laughs> Да.
Все. Коротше, вже все придумано, як воно має бути.
Значить, Іванка, знаєш, як до вулика підходить?
Ніц не знаю, абсолютно. Ви дайте мені.
Боже, спаси тебе со сторони лятка. А со сторони лятка не підходь.
Ага, ага.
Збоку. Ото збоку підходиш, береш акуратно кришку, знімаєш, ставиш.
Або іззаду, або ізбоку, так?
Да, да, да.
Ага.
От підходиш, знімай кришку.
Давайте. І різких рухів не робити, та? Нічого там не...
Да, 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 да.
Там ще зараз бджолів не буде, як ти кришку знімеш, не бійся. Ну,
Які тут менш агресивні?
Я не знаю, зараз будемо на тобі провіряти.
а вони як коли? Як купляли, то ті були агресивні, здавалось.
Чуєш, Едік, а ти мені добре розправив там взаді?
Добре, не бійся.
А стамеску, Едік, ти нам приніс?
Ні.
То
Угу.
Show must go on.
А що робити далі?
знімай кришку
Да, а ми втікаємо, щоб нас не покусали.
і ставиш вон під дерево.
Знімай, не бійся.
Я сьогодні якийсь камікадзе, звісно, але...
Так жінки займаються бджо- бджолами, що тут такого?
Так, далі.
Знімаємо утеплення.
Тут дві неживих.
Нічого.
Нічого. Так.
Так, дивимося, що там в, в кормушки. Зараз нічого не робимо. Так, пчолки ходять, да? Хорошо. Тепер от тобі стамеска. Я так помаленьку. Одну досочку зняла і поставила.
Да, саме більше боюся того, бачите, голі ноги. Зато, може, мені треба було щось друге перезутися?
Так. Чи-чи-чи, помаленьку, помаленьку, не сильно, не осторожно.
Щоб бджоли не подушити, і щоб вона туди не впала. Бери рукою.
Рукою?
Вот так. І перед льотком ставиш.
Ставлю чи кладу?
Вот так я показую. Береш і от сюди ставиш. Открываем верхній літок, а то приучити низу.
Едік, мені треба перезутися черевики.
Так, потім другу. Воно легко береш у руку.
Фу, я від того диму травлюся.
Не, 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 не надо, не надо, не надо, не надо.
Не...
Ставишь аккуратно так само рядом. След, след, следующую, да.
Третій, да.
Так само там перед лотком ставим. Яка рамка у нас була тут поставлена?
Ух ти, як їх багато.
Світла.
Наверное, ось ця, да?
Так, так, біленька оця.
Так.
Ну, поднимай, будем смотреть, что они построили.
Її теж піднімати цим чи ні? Так, давайте трохи їх причудіть, щоб вони трошки чумні були.
Так, раздвигай. Вот так, видишь. Аккуратненько, раз. Чтобы не подавить, сдвинула. Следующее. Все, сдвинула. Вот теперь бери помаленьку и піднімай.
А я без нічого тут стою. Зараз мене покусають. Я тільки рукавиці взяв робочі.
Аккуратно, не торопись. Не, за, дві, за два плечика бери. Добре, держи, не урони.
Ага.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Едік, знімай той мурашник.
Ух ти!
Так.
О, нормально відтягнули. Тільки що то така Іванка, бач, ми криво зробили.
Ай-яй-яй. А вони що, з'їли ту <laughs> одну секцію?
Вже й мед почали носити.
Що, що?
Мед почали носити. Бачиш?
Мед почали носити?
Бачиш, оце, видиш, це мед уже.
Точно, мед є.
Так, вас надо наказать за это.
Ура!
Нам надо срочно рамки.
Ото навощити, так?
Да.
Будемо навощувати сьогодні, ну.
Ти бачиш, а мене вкусило.
Ой, ага.
О.
Жало торчить.
Принести аптечку?
Так, звичайно.
Ні, не надо, ти що?
І мені треба перезутися.
Так. Неси рамки з вощини.
Одна тільки є. Зараз принесу.
Не...
О, я втікаю звідси.
А мені що робити, втікати?
Стій.
Я звідси втікаю. Ну, ж струсив ту рамку, воно як загуділо, я як тільки п'яти заблимали. Несу рамку. Є одна.
Так, Едік втік від мене. Нічого собі. <laughs> Взяли роя на мене пустили. А я...
Так ти захищена, з тобою нічого не буде.
Ти полетів, Альбінич відійшов, а я стою і не знаю, що робити.
Та, готов ще одну рамку.
Я поняв.
Готов, будь ласка.
Так, я
Угу.
Да.
передіваюся вже все.
Добре.
На сьогодні. Так, розказуйте.
Я дивлюсь, на скільких рамках розплоду є. Ну, запасы меда уже довольно приличные. И нет ли маточников? Вот так.
На цій рамці нема розплоду. Тут тільки мед і перга.
А ну-ну.
І ж перга жовтіє.
Ага, бач.
І мед блистить, да?
Да, блистить.
Ну, от, кінець ми її поставимо.
Літає десь в мене. Хоче вкусити, але їй не вдасться. Думаю, не вдасться. О, хоче камеру вкусити. <laughs> Ну, причепилася собі. Що ви кажете, буде діло, да?
Конечно, буде.
А що з тим сиропом? Підгодовувати опять так постійно?
Да, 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 да.
Ну, дощу мало не бути.
Видиш, і тут багато розплоду, хороший розплод.
А ну, з тої сторони дайте зайду.
Видиш? Трос...
А розплод тут то що то таке?
Ото жовтіє все запечатано.
Ага, то то будуть...
Там молода пчола сидить.
М... Ясно, ясно, ясно.
Сім днів вона не запечатана, потім чотирнадцять днів запечатана, а потім на двадцять перший день виходить, розрізає кришечку і виходить.
Ого. Фух.
І так, чи...
Вона втравиться від того диму. Так, а Едік що? Він пішов туди, да? Він не хоче, бачу, тут ближче підходити.
Так.
А клинки не треба?
Будем вытаскивать.
А назад заставляти?
А на что?
Ті, що там в коробочці. А для чого взагалі їх ставлять?
Во время перевозки, чтобы рамки не сдвигались и не давили пчел. Они не дают сдвигаться.
Можете пальцем торкнутися? Просто торкнутися, щоб я бачила, що там в камері робиться. Ага, дякую. Да, є, є, мед так блистить гарно по краях.
І розплод.
Де-де-де-де.
І розплод. Жовтіє, бачиш? Та...
Бачу.
О, о, о.
Так, бачу, бачу.
Оце розплод, бачиш?
Угу. Так.
Оце розплод.
Угу.
А це от перга. Жовтіє.
Таке сильно жовте, так.
Да. Це запечатано, видиш? А перга не запечатано.
Ага. А перга то що таке?
Корм для молодої бджоли.
Для тої, що вилупиться.
Да.
Для розплоду. Ага. Угу.
Потянули, бляха. Ой, блін. Ай, блін.
Нехорошо получается, что ж делать?
Що ви кажете? Щось трошки що-то пошло не так?
Да, да.
Да? А що ви?
Начали, начали растягивать комірки, растягивать и медом заносить. А ми большое расстояние оставили.
Ага.
О, це погано. Може дванадцять рамок і не влізти.
Ну, я думала, що вони вже збира... зібралися втікати, ні?
Да ні, що вони ніколи, когда есть расплод, никогда они не улетят.
А, ну то... то...
Ты видишь, сколько меда наносили по бокам?
Бачу, бачу, ух ти. Дуже гарно. То саме основне, що вони нікуди не повтікають від нас.
Не-не-не-не, за це й не думай.
Все решта якось переживемо. Може, вам, Альбінович, рукавиці дам ті, а собі?
Не-не-не-не-не.
Або хоч такі трап'яні?
Не-не-не-не. Так, тут мед, повно меду.
<laughs> Да.
Повно меду.
Боже, як радісно.
Візьми колишок. Клинок.
Чекайте, колишок. Ага. Ага.
Так.
Ще той зараз.
Тут.
Опа.
Отак.
Ей, десь вона мене хоче вкусити. Десь, десь отут. Нема? Нема.
Так, що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок розплоду. У нас остається час ще на дві рамки.
Ага.
Якщо по три дня давати на рамку, це неділю. У нас часу є. І тоді вже потрібно ставити корпус. Не поняла ти нічого.
Ну, трошки. То не для середніх розумов. <laughs> Я ще просто в тому повний нуль. Ну, але трошки розумію. Ну, а підгодовувати треба через день, так? Чи кожного дня?
Кожного дня. Нам треба рамки, щоб вони на рамках на вощині комірки строїли.
Кожного дня.
Рамки нам нужны, щоб у корпус було що поставити, понимаєш?
Ну, то ми зробимо рамки.
Ну, то ви зробите, то добре. А чи, а чи ви построїте комірки <laughs> без пчоли? <laughs> Тут головна задача зараз комірки, рамки, на рамках комірки, щоб пчоли строїли.
Тут ще скільки? Два-три штуки має влізти, так? Ще місце є.
Да, да. Так. Стоп. А если мы по две рамки будем ставить? Эдик навощує, да?
Так.
Эта рамка свіжа.
Так.
Вот это свіжа, щоб ти знала.
Буду знати.
Тепер іди проси Едіка, що нам потрібна і друга, і третя, і четверта.
<clears throat> Не знаю, як воно на тих бджіл, той дим дає. Але я скоріше втравлюся, ніж вони.
Іди попроси Едіка, іди.
Фу. Все добре, я пішла. Що там Едічок робить?
А ви що там?
Каже Альбінович, що давай, давай.
Що там? А, а я...
Швидше, навощуй, бо треба.
А скільки треба?
Ну, чим побільше.
Ого, нічого собі. А що там відбувається?
Та мед є. Так блистить в тих дирках мед.
Буде... Угу.
Угу.
Але не все втрачено ще.
Ні-ні, нічого не втрачено.
Ой. Ясно. Так питання в тому, що рамки не готові. Треба готувати.
Як рамки не готові?
Ну от, дротиками.
Ага. То давай бігом ту, я віднесу і будемо робити разом.
Ну.
То так приємно дивитися, коли там мед блистить. Ну дуже-дуже.
Да.
Мені тут... А може то з того сиропу той мед? Ні?
Не.
Чи то вже справжній вони наносили?
Да.
Ой, молодці. Я рада. То що ми будемо робити, так?
Що, що?
Рамки будемо робити, тягнути проволоки, так?
Да, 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 да.
Добре, все. Пішла.
То що ти, Іванка, кажеш, що пасіка в надіжних руках?
Та вроді би, да. Ну. Ти про наші руки?
Твоїх надійних? Про твої? Я кажу, діло в шляпі.
Там діло в шляпі.
Шляпу тобі купив, все.
Нормально. Я просто питалася.
Подобається тобі?
Е, так, подобається. Я питала Альбіновича, чи той мед часом не є з того сиропу. Каже Альбінович, що ні, що мед.
То я отак роблю. Ото все сюди, дивися, дротики. Запихнув, отут зафіксовую, а потім вже будемо сюди до катушки натягувати. Ти поняла?
Понял, мам. <laughs> Понял.
Ну все, що його казати, якщо воно, конечно.
Що воно коли... Ну, що його казати, коли воно, звісно. Поняв?
Я граю на цьому, на лірі. Ні, на арфі. Арфу роблю.
Понесли ще одну. Я тут навощила. Тепер беру таку підставочку. Йду за ним. Бум-бум-бум-бум-бум. А дощ? Сьогодні не мало бути доща. Так, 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 так. Ставка. Студію. Мені здається, навіть гарно вийшло.
Під деревом така стоїть.
Красиво.
З той сторони. Будемо ждати, що рій прилетить.
А.
Що, справді?
Да.
<laughs>
Єгова благослови.
Куди його ставити?
Рядом, рядом.
Вже якось веселіше, правда? <laughs> Корпус, другий поверх.
Так, дітки, тут дев'ять рамок розплоду, дальше я ждать боюсь.
Вже все цікавіше і цікавіше.
Хотілося б, щоб побольше рамок построили.
Угу.
Но у нас часу нема, можуть роями полетіти. Будемо ставити второй корпус, будемо ставити. Так, где у нас брошка? А вот брошка.
Брошка то що?
Там, где брошка, там вперед.
То вона, то вона доперед, там перед.
<laughs>
Там типа як до льотка. Угу.
Щоб не мучитися довго.
Трошки не той. Ч-ч-ч. А в нього рамки менші мають бути чи такі
О!
Ні, такі самі.
самі? Угу.
Ай!
Камеру вкусила чи тебе?
Та не вкусила. Але дуже намагається. Не знаю. Треба мені втікати, але дуже цікаво. Може, на ти в рукавицях бери, знімай трошки щось. Куди ти на метр, на десять метрів втік?
Тікай, щоб тебе не вкусили.
Угу. На кришечку. Цікаво, в принципі.
Так ти ж не втекла.
А вони мені під джинси залазять.
Да, вони куди хочуть залізуть.
То сюди вже, то їм тара для того, щоб був мед, так? Тут зверху.
Вже сюди будуть мед носити, як буде. Як...
А в одну рамку скільки поміщається десь?
Два кілограма.
Два кілограми.
А два кілограма то десь півтора літра, так?
А так і не скажеш.
Ні? Літр меду ми раз міряли, то кілограм триста, та.
Це кілограм триста.
Угу.
А я сьогодні читав про соти, що це сама-сама найоптимальніша форма для того, щоб найбільше всього укласти, помістилось. Математики розуміли, що не трикутники, а шестикутники.
Граник, да.
Але не могли доказати чого. Але так воно і є. От пчоли доказали.
Пчоли доказали.
І вони не математики, а так якось Бог їх зробив, що вони розум...
Да.
мудрі, такі розумні. Ну, інстинктивно розумні.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь.
Знаєш, я їх як не боюся панічно, то й вони і вроді там літає, політала, але не рухає.
Ти не махай рукою, вона може тебе не зі злості, а просто вжалити.
Ну так.
А я вчора подивився, що є така штука, як журнал пасіки.
Есть.
Що туди можна записувати все.
Есть.
І різні форми є. Там, ну, різні бланки. Кожний собі підбирає, як йому що там зручно.
Ну, это тоже для меня уже слишком сложно. Вот только ваших плодов тут две рамки. А можно было бы уже пять, потому так как мед тут уже есть, это пять рамок было, так вы просачковали.
Просачкували капець просто.
А от того дивись, що того воно.
Може, то обірвати і все.
А?
Дивіться, воно валяється, може я відірву і все.
Та не...
А що?
А, а отут вони щось роблять, да, працюють.
Що ви тут робите? Я не знаю, звідки ви. Я не знаю, звідки ви. Тут хоч матки нема.
Якби я знала чітку інструкцію, що мені треба навостити, то я би вже дедік давно понавощувала їх. Ти мені щось не сказав. Я отак сюди, туди.
А от второй улик, де ми рамок наберемо, у мене вже більше рамок нема.
Угу. То я куплю.
Ну, то купиться. Що скажете, що скільки напишете?
Ну.
І все.
Так можна було обойтись.
А чого?
Ну що ж, вовремя забирали б і було б нормально.
Ну нічого, ну не знала.
В нашому серіалі непередбачуваний сюжет, тим він і цікавий.
Ну.
Все пішло не так, як сподівались.
А нормально.
Так, дай крыло, пожалуйста.
Угу.
Крило. Глядачі питали, а на що крило? То для краси?
Ні.
<laughs> Кажуть, для того, щоб там щось відганяти.
Вместо щетки, это щетка своеобразная.
Ну да, я так і... Я спочатку сказав, що то для краси, так красивіше, коли в вулику крило лежить, а потім.
О. Оце тут що мед, це дві-три рамки було построєно,
Угу.
Угу.
а ви проворонили.
Ну да.
Шість рамок було, а тепер тако дві.
Вмикаємося.
Ні, бо я не знала нічого. Я би зробила. Кажу. Я що знаю? Треба поїхати дати сиропу. Ну, їдемо, дамо сиропу. Я не знала, що треба навестити, щоб вони були і заставити.
Сюди скільки помістилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Двенадцать. Две первых, на две первых этих новых не смотрите, на следующие. Следующие все сухие.
Ага.
Там меду не было. Вот если будет за двумя этими, вот этими, что свежеотстроенными, будет мед, значит нормально. Что дело понял?
Угу.
Вы спрашиваете, если непонятно, что.
Так, з тим понятно. А якщо будуть повні всі медом?
Ну, вот. Будешь кричать, будем вести медогонку и качать мед.
Серйозно?
О.
<laughs>
<laughs>
А з тим далі зеленим?
А тут треба трошки поработать, нам рамки нужны.
Рамки я куплю. Скільки треба?
<laughs> Так <laughs> тут можно же взять.
А, я...
Они ж построят.
Угу.
У нас еще есть около недели времени.
Рамки треба дерев'ячки оті купити.
Не, сушняк надо.
А, щоб вони відтягнули треба, да?
Не, уже готовые надо. Вот такие, как вот сейчас мы ставили.
А, я поняв.
Вот такие надо.
А такі ніхто не, такі не продаються?
Ну, может, кто и продает, не знаю.
Ясно.
Ну, всем сейчас нужны сухие.
Угу.
Сухі, то то, типа, відтягнуті соти, отакі от, так?
Да, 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 да.
Вторичні, післявторичні, з яких ви... Так?
Ой.
Да, да, вот сушняк.
Чи як?
О, сушняк называется.
Угу.
А вони такі страшні на вигляд. То нормально?
Да, их, их надо было перетопить. Ну так тут времени нема уже.
А. Угу.
А, а для меда оно пойдет.
Да?
В гнездо нельзя черных ставить, потому что пчела будет мелкая.
О, бач.
Надо свежие ставить. А мед собирать можно ставить и черный. Вот так.
Дуже хочу все навчитися, все вникнути, ну, просто розуміти суть. Руками то робити то саме, ну, я буду. А от то все зрозуміти, як, що, то, то так.
Молодець. Ой, тікай, щоб тебе не вкусили.
Вона не боїться.
Я не боюся панічно.
А сюди сиропчик ще треба буде доливати?
Обязательно, каждый день і рамки, щоб забирали. Хай до половини хоч отстроить, все равно забирайте і новые ставьте.
Ага.
Забирайте, я там дві рамки поставив.
То як часто заглядати туди?
Ка- Каждый день, каждый день.
Кожний день? Угу.
Там меду достаточно, они сейчас будут строить так, как положено.
Зрозумів.
Пол рамки, на пол рамки построено соты, забирайте, ставьте новую вощину.
Добре. Ось і казочці кінець. двадцять п'ятдесят сім відправляємося додому. Е, але дуже, дуже хочеться залишитися тут на ніч, і я думаю, це буде скоро. А сьогодні, як ви бачили, у нас один вулик став вищий, бо появилася надставка, чи як сказати, чи другий поверх, чи верхній корпус, як то правильно сказати. Потім, і взагалі в нас появилося три вулики вже, наша пасіка розширилася. От, і бджоли почали активно-активно працювати. Отакі то сьогодні пироги. Сьогодні був дуже насичений день, ми не все знімали, попереду ще дуже багато цікавого, е, різні є ще цікавинки, про які ви ще не здогадуєтеся. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, будемо на зв'язку. Пока, до нових зустрічей.